Як радянські спецслужби використовували Вангу у своїх цілях і чому Кремль і досі, попри показову православність, розкручує болгарську провидицю? Всім привіт! Це Дмитро Горєвой і ви дивитесь «Детектор релігій». І перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Нам дуже важливо, аби його побачило якомога більше людей. У вісімдесяті та дев'яності у С Р С Р був популярним культ болгарської провидиці Ванги. Верениці людей з'їжджалися до неї у невеличке село Рупіте на південному заході тодішньої комуністичної Болгарії. Відвідувачі були не тільки з країн соцтабору, але й з капіталістичного світу. Її гостям були не тільки бідні та знедолені, але й впливові керманичі, від рішень яких залежала доля мільйонів. Ванга приймала Леоніда Брежнєва та генсека Компартії Болгарії Тодора Живкова, царя Бориса третього, а також багатьох акторів, співаків та інших відомих селебрітіс. Ванга мала славу провидиці і начебто могла передбачити майбутнє, не кажучи вже про те, що розповідала детально про минуле. Хоча, як стверджує колишній майор болгарського ка де бе Нікола Стойчев, усі знання про минуле гостя Ванга отримувала від налагодженої системи інформаторів. Люди приїздили в Болгарію, добиралися на південь, там брали таксі чи автобус, заселялися у готель, харчувалися у їдальнях і весь цей час контактували з місцевим обслуговуючим персоналом. А ті розпитували, а хто ви, а що ви, звідки приїхали, а що сі стало і так далі. Потім це все передавалося помічникам Ванги, і в такий спосіб вона детально знала біографію своїх відвідувачів. Хоча це й не завжди провидиця правдиво описувала бекграунд людини. Є випадки, коли вона казала якійсь жінці: «Твій син у небезпеці, терміново вивези його в село». А в тій жінки була донька, не син. Або могла плутати міста чи обставини, через які приїздили люди. Коротше кажучи, інформатори час від часу давали збій. Достеменно невідомо, чи всі ці люди були працівниками місцевого ка де бе, чи то просто місцевий люд працював на культ провидиці і мав з того свій заробіток. Бо часи тоді були не з найкращих, і економічне становище в провінції було жахливе. Щороку до Ванги приїздили десятки тисяч людей, буквально. В кращі роки могло доходити і до ста тисяч. Уявіть собі потік людей, грошей і послуг. В усій цій інфраструктурі працювало дуже багато людей, які були зацікавлені в таких масових паломництвах. До речі, на бабці продовжила заробляти і після її смерті. Зараз її хата в Рупіте – це музей, вхід платний. Всюди сувенірні лавки, магніти, постери, горнятка, ну, коротше, відповідна продукція. До речі, за словами того ж Стойчева, Ванга була офіційно оформлена як держслужбовець Болгарії та отримувала зарплату у двісті рублів на місяць. Це рівень інженера на заводі, на хвилиночку.
Але при тому левову частку заробітку отримувала держава, бо візит до бабки коштував десять рублів для громадян країн соцтабору, а для іноземців цілих п'ятдесят доларів. Два дні прийомів по десять людей в день – от і вся зарплата Ванги. Решту отримував комуністичний уряд. За підрахунками болгарського журналіста Василя Стоянова, з шістдесят сьомого по дев'яносто перший рік заробіток держави від Ванги склав десять мільйонів доларів. В сучасних цінах це близько сорока п'яти мільйонів доларів. Але гроші були далеко не головним зацікавленням, куди цікавішою була інформація, яку отримувала Ванга. Вони не тільки збирали секретні дані, які розповідали провидиці, але й через неї доносили необхідні посили до впливових людей. Вона могла спокійно сказати якомусь чиновнику: в тебе така-то хвороба, терміново йди у відставку і переїжджай в інше місто, інакше помреш. Людина робила це. Так спецслужби руками Ванги робили свої справи, усували конкурентів чи ставили своїх людей де треба. Тобто Ванга була не тільки чекістським кротом, який збирав інформацію, вона ще одночасно була агентом впливу, який формував певну поведінку у зацікавлених спецслужбами людей. Про це прямо пише у своїй книзі болгарська журналістка, біограф Ванги Светослава Рудольф. За її припущеннями, Вангу завербували ще з початку комуністичної окупації Болгарії. До речі, віп-персон, політиків та чиновників вона приймала не у Рупіте, куди приїздив пролетаріат, а у засекреченому будинку в Лешниці, за п'ятнадцять кілометрів від Рупіте. Віп-прийоми були тільки по п'ятницях. Це було для тих, хто не хотів засвітитися, бо офіційно ж комунізм виступав проти релігії та усілякого містицизму. Так одного разу до Ванги інкогніто приїхав генсек Компартії Болгарії Тодор Живков, і вона розповіла йому всю його підноготну історію. Виявляється, що ці дані Ванзі передав очільник болгарського ка де бе Ангел Солаков. Окрім цього, Ванга дуже близько дружила з донькою генсека Болгарії Людмилою Живковою. Іноді спецслужби ділилися з нею своєю інформацією або підтримувати образ провидиці. Хоча це і не завжди спрацьовувало. Наприклад, найбільш відомим її провалом було передбачення, що С Р С Р веде війська до Чилі після приходу до влади Піночета. Вочевидь, болгарські КДБшники щось знали від своїх московських товаришів і вирішили злити інфу. Але вторгнення так і не відбулося. А отже, передбачення провидиці не справдилося. Так було багато з якими прогнозами. Річ у тім, що Ванга забороняла записувати на магнітофон свої прийоми. Отже, однозначних документальних свідчень не збереглося, а тому є широкий простір для маніпуляцій. Болгарський журналіст Венцеслав Зашев наголошує, що більшість пророцтв Ванги здійснювалися постфактум. Самі ж болгари звернули на це увагу ще у вісімдесятих. Тоді пропонувалося, щоб вона дала чітке пророцтво з бодай приблизними часовими рамками, але вона відмовилася. А власкор «Комсомольської правди» у Болгарії часів перебудови Анатолій Строєв і взагалі стверджує, що тоді про Вангу просто вигадували сюжети для більшого тиражу газет.
Хоча сказати, що Ванга була цілковито і повністю шарлатанкою, також не можна. Болгарський соціолог Велічко Добріянов з Софійського інституту соціології провів кількісне дослідження висловлювань Ванги. Всього він зміг зафіксувати вісімнадцять сеансів і виокремив їх у вісімсот двадцять три повідомлення. чотириста сорок п'ять, тобто трохи більше половини, були вірними, двісті вісімдесят вісім – альтернативними, тобто такими, які можна тлумачити по-різному, тільки дев'яносто помилкові, тобто одинадцять відсотків помилок. Він реально перевіряв її слова. Наприклад, одній жінці Ванга сказала, що її чоловік помре від третього інфаркту. І після того, як цей чоловік помер, вчений їздив до моргу на судмедекспертизу перевіряти причини смерті. І, відповідно до медичної картки, це дійсно був третій інфаркт. Без сумнівів, можна сказати, що якийсь талант у Ванги був. Той самий майор Стойчев каже, що вона мала певний дар, але водночас тим довкола неї завжди було чимало пройдисвітів, які намагалися на цьому нажитися. Однак більшість сучасних історій про Вангу – це вже новоутворення. Російське телебачення зараз активно використовує Вангу у своїх пропагандистських сюжетах.
Мы с вами, когда разговаривали, вы тоже вспоминали, что Ванга произносила слово «порох», и что будет некто, в, у кого в фамилии есть вот это вот э, сочетание «порох», верно?
Да, но это был уже девяносто пятый год, когда страны разъединились.
Но еще раньше об этом услышал, да, Вячеслав.
Да, да, да. Но она тогда сказала, что эта страна войдет опять назад к вам.
То вона начебто передбачала президентом України людину, пропахшу порохом, яка принесе багато зла людям, то вона передбачала занепад і кінець США, розквіт Росії, але наряду з цим вона обіцяла вже смерть чотирьох президентів у дві тисячі восьмому, Третю світову у дві тисячі дев'ятнадцятому і так далі. І нічого з цього не збулося. Російські пропагандисти достатньо використовували ім'я Ванги у своїх фейк-шоу. Але коли вже з неї ну, не можна було вичавити нічого нового, то запустили нового агента – діда Вангу. Пенсіонер Іван Дмитрович, якому вісімдесят років, позиціонує себе, тільки не смійтесь, бойовим екстрасенсом. Сам він колишній працівник ка ге бе, ну тобто взагалі не пальоно. У червні він передбачав закінчення війни сімнадцятого вересня, але контрнаступ на Харківщині щось ну якось не вписується в передбачення старого КГБшника. Росіяни не зраджують собі. Коли немає чим похвалитися в реальності, починають апелювати до віртуальності. Така собі хороша міна при поганій грі. І чим більше ми матимемо хаймерсів, тим більше різноманітних пророцтв з'являтиметься на російському телебаченні про начебто швидку поразку України та всього західного світу. Так що будьте пильними, вірте в зе ес у та не довіряйте шарлатанам з їхніми дешевими фокусами. З вами був Дмитро Горєвой, це канал detectorua. До зустрічі! Бережіть себе і близьких і пам'ятайте, все буде Україна!